Вітаю! Я хочу розповісти про заробіток з компанією ESSENS. В основному я займаюся продажами, а саме продажами номерноЇ парфумерії. Ось так виглядає флакон з парфумами. Такий флакон вмістом 50 мл коштує 115 злотих. При продажі одного такого флакону ви отримуєте одразу 24 злотих заробітку і плюс 15 злотих 20 грош кешбеку. При замовленні 5 таких флаконів шостий ви отримуєте в подарунок. А отже, ви заробляєте 120 злотих за 5 флаконів і 115 злотих за шостий. Разом це 235 злотих одразу. І плюс кешбек, який вам прийде в перших числах місяця на ваш кабінет, 76 злотих за 5 флаконів, бо шостий ви отримали в подарунок. За цей кешбек ви можете придбати будь-який продукт із широкого асортименту компанії. Також я вам розкажу про парфуми серії НІША. Отак вони виглядають. Флакон вмістом 100 мл коштує 425 злотих. При продажі одного такого аромату ви отримаєте одразу 85 злотих і плюс кешбек в ваш кабінет 56 злотих 60 грош. Непогано, правда? Парфуми ці містять в собі аж 20% дорогих аромаесенцій. А це значить, що в них концентрація саме дорогих духів, а не туалетних або парфумованих вод, які продаються в магазинах. Люди купують їх саме тому, що вони стійкі і шлейфові. А за рахунок саме цій концентрації аромат тримається від 6 до 12 годин і коштують вони в 3-7 разів дешевше. Тому, якщо ви готові включатися, то я починаю з вами працювати.